Це закрита інформація рішенням суду. Не знаю, звідки вона у вас, але це зловживання владою.
Ой, пробачте, ви соромитеся, що перерізали пуповину заточкою?
Це дуже засмутило Генрі, а мені до цього байдуже.
Він би все одно дізнався. Герої з часом розчаровують.
Але йому шкодять розчарування. У нього депресія, він вже втратив надію. Як ви можете цього не бачити?
З ним усе добре.
Але це не так. Це зовсім не так. Подумайте самі, мачуха розгортає підлу кампанію проти рідної матері. Хіба це нормально?
Я всього лише розкрила йому очі. Підло, ви кажете? Я так не вважаю. Хоча можете поговорити про це з Сідні. На дебатах.
Дебатах?
Так, міс Свон, будуть дебати. Там ви зможете поговорити про в'язницю і про статтю, і навіть про вашу змову з містером Голдом. Він негідник, дивіться, з ким водитеся.
Я ні з ким не воджуся, я вибивала клинки. Ходімо. Треба вибиратися.
Я не можу! Витягніть мене звідси! Будь ласка!